Здоровенькі були. Заповіт для жителів Зіньківської громади від мого імені. Це не значить, що я сьогодні вже зібрався покинути цей світ. Наоборот, у мене великі амбіції. Я хочу допомагати Збройним силам України безпосередньо конкретній частині. І ось тут у нас є підтвердження того, що я це роблю. Терміновий збір. Треба допомогти підрозділу Центурія Полтавському, в якому служив Женя Кулик і загинув за нашу свободу. Я вже про це розказував. Через те я можу надавати послуги електрика, автослюсаря, тобто заробляти кошти для цього підрозділу. А заповіт для Зіньківської громади це заключається в слідуючому. Ви вже сьогодні чудово знаєте і живете з тим, що у нас забрали землю, у нас забрали воду, у нас забрали повітря. Тут деякі не розуміють, що повітря забрали, ще не дали нам дихати через цей противогаз із щотчиком. Ні, повітря забрали вже давно. Це олійниця, яка травить нас уже скільки років, скільки раз ми звертались про це. Ну, в общем, не буду повторятися, ви зрозуміли, да? Повітря у нас теж забрали. Все, у нас нема нічого. Сьогодні чого хочу <laughs> заповітом звернутися до жителів Зіньківської громади тільки з одним, щоб вони, старички, які будуть покидати цей світ, щоб згадали незлим тихим словом, чи там хто як захоче, одного члена нашого суспільства, якому ми довірили, дали право розпоряджатися цим майном, як він ним розпоряджається, ми вже все це бачимо. А молодь, яка роз'їхала, щоб теж розуміли, кому дякувати треба за те, що їх вигнали з рідної землі, прийшлось їхати, щоб заробити кусок хліба для своєї сім'ї, треба було їхати, шукати заробіток за кордоном, бо тут його немає. Ну, от такий заповіт. Незлим тихим словом згадати члена нашого суспільства, який 9 травня приїхав знову ж таки з робочим візитом до нас на Зіньківщину. І яка ж ціль його робочого візиту? Так що от вдивляйтесь уважно в ці фейси. І давайте 9 травня з робочим візитом до Зіньківської громади завітав народний депутат України Олег Кулініч, голова Полтавської обласної ради Біленький.
І військова адміністрація. Разом з народним депутатом та обласним керівництвом на об'єктах спортивного, професійно-технічного та дошкільного напрямків побувала перший заступник Зіньківського міського голови Інна Авраменко. Ну да, подружка, наверное, я так думаю, на члена нашої громади. Оглянули стадіон «Старт» та Зіньківську ДЮСШ Олімпійського резерву. Не згадали, що це створена вона імені Літвішка. У перспективі перехід стадіону «Старт» на баланс області. Є амбітні плани повністю його оновити, зробити справжнім сучасним осередком спортивного життя Полтавщини. О, от бачите, повітря нема, води нема, газу немає. Нагадаю про газ, про те, що у нас сьогодні працює цілодобово 15 свердловин газових, які видобувають газ. Чого я про це нагадую? Тому що тут же в цій писанині ще хочуть нам повісити макарони на ухо, сказати, що у зв'язку з цим, тим, що там вони передають, забирають у нас стадіон, школи, профтехучилище, у зв'язку з цим вивчиться питання залучення коштів обласного та державного бюджетів. Які залучення коштів державного, якщо на території громади сьогодні є газ, вода, земля, чого ще не вистачає в бюджеті місцевому, а місцевого бюджету виходить, що не вистачає для того, треба залучати кошти. А 15 свердловин, які видобувають цілодобово газ, і за це хтось отримує кошти, а де ж рента від видобутку газу, гроші де? Ну, в общем, така. Ну, значить, ще раз уважно дивимося на цього нашого діяча. Ой, це вже у нас трошки ми зайшли, оцього діяча, члена нашої Зіньківської громади. І в чому суть заповіта, дивіться, уважно вдивляйтесь, щоб і донесіть до кожної людини, яка старше покоління, останні 30 років незалежності, ви знаєте, як ми жили, і особливо оцей член нашого суспільства вніс корективи і покращення життя за 21 рік депутатської роботи. Нагадую, 10 років в обласній раді і вже 11 в Верховній, ну, з 12 року, да? Вибори. Так що законотворець покращив наше життя до такої степені, що молодь роз'їхалась по всьому світу, шукаючи, де заробити на кусок хліба для своєї сім'ї. А на сьогоднішній день старики ну, теж мають дуже прекрасне життя без автобусного сполучення, бо відсутні дороги, без нормальної допомоги. Ну, що там розказувати? Ви все знаєте через те, дивлячись на ці обличчя, як запишіть собі, як ви хочете подякувати цим діячам, які творили блага останні 20 років для нас. Що ми сьогодні і маємо. Так. Ну ось, от такий заповіт. Так що ще раз нагадаю про те, що завіщання пишу не собі, а людям Зіньківської, жителям Зіньківської громади, для того, щоб розуміли, кому дякувати за ті блага, які сьогодні мають жителі Зіньківської громади, ну і ті, які вимушені виїхати за кордон в пошуках куска хліба, бо у нас же тут немає нічого, ні газу, ні води, ні світла. Що буде далі, я навіть даже боюсь, якось в голові не вкладається. Цей діяч може нам організувати тільки Голодомор 33-го року, що, в принципі, після, якщо війна затягнеться, якщо ми не допоможемо, я ще раз включу рекламку, бо яка підтверджує про те, що я готовий працювати і кошти, вилучені за цю роботу в якості електрика чи автослюсаря, я буду перераховувати нашому підрозділу Центурія, Полтавський військовий підрозділ, який захищає нас, який дає нам право, можливість сьогодні мир на нашій території працювати, жити. Так що ось такі справи. Заповіт для жителів Зіньківської громади. Пам'ятайте, дякуйте, ну і хто як зможе. Я Ну, мабуть, догадуєтесь, що я бажаю цьому члену нашого суспільства, нашої громади. На цьому завершимо обговорення структури керівництва. Там ними вже займаються. Ви вже розумієте, якщо заберуть нерухомість, дитячі садочки, спортивні заклади, то, понятно, скоротять і штат управлінців. Ще зменшиться робочих місць. Так що ще раз дякуйте члену нашого суспільства, якого ви бачили на екрані, який 9 травня приїхав довигрібати з громади нерухоме майно, яке на його, я не знаю, як можна мислити. Ну, понятно, що йому не вистачає депутатської заробітної плати, не вистачає колгоспу, який подарив йому батько, і депутатська посада. Ну, треба ще допродати решту. Так що ось такі справи. Ну, а я все-таки запрошую допомагати військовим. Чим швидше закінчиться війна, тим легше нам буде вигрібатися після військовий час. І надію, що багато чого зміниться. Не буду зараз розказувати, що очікує цих всіх діячів. Легко не буде, але кінець 24-го року, скоріше всього, відкриє карти, куди ми далі будемо йти. Слава Збройним силам України, слава Україні, українському народу.